Коаліція підтримки бізнесу, Івано-Франківська обласна військова адміністрація, мерія та Ощадбанк підписали меморандум про співпрацю. Цим документом декларують спільні наміри про допомогу підприємцям, як місцевим, так і релокованим, щоб ті могли пройти важкі часи під час повномасштабної війни.
Область повинна працювати за ті області, де йдуть бойові дії. Відповідно, наш потенціал збільшується, покращується і, відповідно, підприємства, які до нас приїхали, це більше 80 великих підприємств. Вони приїхали не просто з обладнанням, вони створюють нові робочі місця, вони також приїхали з людьми, і це також додаткові можливості для нашої області працювати. Підтримувати потрібно і прикарпатський бізнес, і релокований бізнес.
Однією з найбільших перешкод на шляху розвитку мікро, малого та середнього бізнесу в Україні сьогодні є дорогі кредити. Тож, аби здешевити вартість позик, переконують в Ощадбанку і формують сьогодні спільний економічний фронт. І додають, фінансування на пільгових умовах стає можливим завдяки участі клієнтів, зокрема у державних програмах підтримки, як доступні кредити 5, 7, 9%, так і грантових та міжнародних.
Ми маємо продукти. Що нам потрібно для того, щоб зменшити вартість? Нам потрібні партнери. Тому ми створюємо таку коаліцію, де банк фінансує, ми залучаємо міжнародні організації, які теж надають гранти, які надають перші внески, які надають гарантії.
Відтак сьогодні очікують і потужної підтримки на регіональному рівні. Мова йде про розширення переліку пільгових програм, а місцева влада повинна долучитися до здешевлення позик у межах можливостей своїх бюджетів.
Зараз надзвичайно важливо, громади теж потребують кредитування, лізингу. Тобто, зважаючи на те, що багато техніки було вилучено для потреб військкоматів, ну а техніка потрібна, відповідно, будь-які можливості лізингові, вони розглядаються громадами, тому в цьому напрямку ми теж готові співпрацювати. Ну і кожна громада, зокрема наша громада, має якусь певну специфіку. Ми маємо програму переходу на індивідуальне опалення, ми даємо людям кошти певні, але звісно, що якщо ми готові до співпраці, якщо ви могли би кредитувати фізичних осіб під наші гарантії.
У планах також спільні зустрічі із представниками бізнес-сфери, аби детальніше ознайомити їх із пропонованими можливостями. До слова, подібні угоди вже уклали і в Закарпатській, Чернівецькій, Львівській та Одеській областях. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.